Напевно, в світі не так багато країн, де люди радіють, коли на їхню землю прилітають і вибухають ракети і бомби. Це відбувається сьогодні в Криму, коли наші воїни обстрілюють розташовані на півострові військові бази, порти і аеродроми. Бо це вселяє в них впевненість, що Україна не забула і ніколи не забуде Криму, і що жодних мирних переговорів з агресором за рахунок поступок йому в Криму чи інших окупованих територій України не буде. Україна гарантує захист та реалізацію невід'ємного права на самовизначення кримськотатарського народу і складі суверенної та незалежної української держави. Це дає надію на те, що в Криму після його деокупації нарешті буде захищено невід'ємне право корінного народу і що більше не буде свавілля шовіністично налаштованих чиновників, нащадків переселених в Крим після депортації кримських татар росіян, які завжди розглядали Крим як частину якогось руського міру, тобто російського світу. Вкрай важливим і те, що в заяві міститься заклик до парламенту всіх країн світу визнати депортацію кримськотатарського народу в сорок четвертому року геноцидом і висловлюється вдячність тим країнам, зокрема Латвії, Литві, Канади, парламенти яких вже ухвалили такі рішення. Наперед передаю вам вдячність своїх співвітчизників в окупованому Криму. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо. Дякую, Мустафа Ага.